Сьогодні я розповім вам про набір косметики, який дозволить максимально повноцінно та ефективно проводити апаратні процедури на Zemits Eau Sante. Для початку проговоримо про ультразвукову чистку обличчя. Для того, щоб її виконати, вам знадобиться дві позиції косметики. Це Zemits Open Skin, це гель холодного гідрування, який дозволяє правильно підготувати шкіру до очищення, відкриває пори та розпушує роговий шар. Використовується цей гель на 10-15 хвилин під плівку, після чого ви зразу по ньому можете починати проводити ультразвуковий пілінг. Для того, щоб завершити процедуру правильно, вам знадобиться Zemits Silk Intox. Це маска на основі голубої глини, яка звужує пори, нормалізує вироблення шкірного сала, а також зменшує подразнення та почервоніння. Коли ви проводите омолоджуючу процедуру РФ-ліфтингу, вам знадобиться гель-провідник. Це Zemits Giatight – гель на основі гіалуронової кислоти, який захищає шкіру від пересушування внаслідок термічного впливу радіохвильового ліфтингу. При проведенні кисневої мезотерапії вам знадобиться сироватка, яка має мати рідку консистенцію. До прикладу, це є Zemits Oxytight. Сироватка, яка має дуже гарний об'єм 250 мл, якщо ми зауважимо, що розхід на процедуру буквально 3-5 мл. Сироватка має комбіновану дію. За рахунок гіалуронової кислоти гарно зволожує, а за рахунок пептидного комплексу омолоджує шкіру. Коли ви проводите процедуру гідропілінгу, вам так само необхідно використовувати спеціальні сироватки на основі кислот. Це є дві сироватки від Zemits, Salic Pure та HydroClear. Це дві сироватки, які мають в собі різні кислоти, а саме молочну кислоту для того, щоб освітлювати шкіру, та саліцилову кислоту, щоб працювати з жирною проблемною шкірою. Ви можете ці сироватки як поєднувати, так і використовувати окремо для кожного клієнта. Розхід сироватки від 50 до 100 мл. Це є готовий концентрат, розводити водою його не потрібно.